Квантова механіка. Що спільного із класичною, звичайною, та чому ми вже нею не користуємось? Класичну і квантову механіку складно поєднати, тому повністю це зробити поки не вийшло. Але вони доповнюють одна одну і разом утворюють закони нашого Всесвіту. Пригадаймо, що класична механіка створила схему, за якою ми можемо описати рух будь-якої матеріальної точки. Отже, знайти причину для будь-яких механічних явищ. В класичній механіці тіла не викривляють час і простір. Кожна точка простору нічим не відрізняється від інших, отже, зовсім не відрізняється і основними напрямками. І ми можемо обрати будь-які напрямки. Час рівномірно рухається від минулого до майбутнього і ніяк інакше. В класичній механіці ми вважаємо, що всі сили діють на тіла одразу і приймаємо, що швидкість світла нескінченна. Всі фізичні величини, координати, швидкості, маси, об'єми та інше можна визначити точно. Отже, можна визначити точний стан тіла в будь-який момент часу і передбачити зміну стану в майбутньому. Але згодом людство зрозуміло, що такий опис не пояснює багатьох явищ, які ми спостерігаємо. Дослідження електромагнітних явищ довело, що світло не підкорюється законам, які вивів Ньютон. Були знайдені поля, абсолютно новий вид матерії, який теж не існував в класичній механіці. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття було доведено, що швидкість світла скінченна. Отже, і всі взаємодії не можуть відбуватись миттєво, а повинні поширюватись зі швидкістю світла. Щоб пояснити ці суперечності, почала розвиватись релятивістська механіка. В її межах було визначено, що простір під дією тіл вигинається. Дослідження атомів і молекул показали, що атом в класичній механіці зовсім нестабільний. Якщо атом нестабільний, то й ніяка речовина не могла б існувати. Саме для пояснення цього факту ми перейшли до квантової фізики. Релятивістська і квантова механіка – це продовження класичної механіки, які переходять у неї, коли ми починаємо розглядати тіла набагато більші за розмір атома, або ж тоді, коли ці тіла рухаються зі швидкостями набагато меншими за швидкості світла. Квантова теорія поля. Складні речі простими словами. Як від неї перейти до ядерної фізики. Ми з вами обговорювали дію гравітаційного поля в механіці і електромагнітного поля в електриці. Взаємодії всередині ядер зумовлені полями сильної і слабкої взаємодії. Фізики вже багато років намагаються знайти закономірність і зв'язок між цими полями. З чотирьох полів два діють на малих відстанях, сильне і слабке поле, а два на великих – гравітаційне і електромагнітне. Основні закони взаємодії в цих полях мають схожий вигляд. Так, закон Кулона і закон всесвітнього тяжіння однаково залежать від відстані. До того ж, всі поля складаються з однакового типу речовини, та і як будь-яка речовина складається з однакових квантових частинок. Саме квантова природа наводить на думку, що ці поля пов'язані. На сьогодні вчені змогли поєднати в одне Поле, що по-різному поводиться в різних умовах, слабку, сильну і електромагнітну взаємодію. Але включення в цю одну теорію гравітаційної взаємодії ще й досі залишається таємницею. Квантова теорія поля – це якраз теорія, яка і прагне об'єднати всі поля в одне і пояснити різниці між ними лише зміною умов. Квантова теорія поля має стати містком між квантовою і класичною фізикою, а також запропонувати пояснення до деяких питань створення і структури Всесвіту. В межах квантової теорії поля об'єднується дослідження космосу і макросвіту. Сьогодні ми знаємо, що матерія складається із квантових частинок, однакових у будь-якій частині Всесвіту. Також ми знаємо, що у кожної частинки є свій відповідник з протилежним знаком – електрон, позитрон, протон, антипротон тощо. Ці відповідники – це частинки так званої антиматерії. Нейтральні частинки є своїми ж відповідниками в антиматерії. Фотони, наприклад, не мають окремої частинки. Вони поводяться так само, як і частинки матерії, а під час зустрічі нейтралізують одна одну. Антиматерії суттєво менше, ніж матерії, інакше наш світ не зміг би існувати в такому вигляді. Ці частинки поводяться однаково, а отже, якщо ми визначимо якісь правила в одній частині Всесвіту, то їх можна буде поширити і на решту його частин. Так ми отримали всі фундаментальні закони фізики, хімії, астрономії. Отже, з квантової теорії поля мають випливати всі розділи сучасної фізики, але найбільш тісно з нею пов'язана квантова механіка та ядерна фізика, адже вони мають справу з тими самими частинками. На відміну від квантової теорії поля, вони тільки шукають закономірності руху цих частинок і не намагаються поєднати взаємодії різного роду. Квантова теорія поля – це розділ теоретичної фізики, але її наслідки дають результати і в експериментальній. Наприклад, магнітні властивості електрона, передбачені нею, підтверджуються експериментом з великою точністю. Загалом, принципи квантової механіки разом із принципом відносності руху і причинно-наслідковим зв'язком складають основу квантової теорії поля. Будь-які явища можна описати, не порушуючи цих принципів. Але зараз природа елементарних частинок не з'ясована до кінця. Через це квантова теорія поля ще й досі є незавершеним розділом фізики і продовжує інтенсивно розвиватись.